Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Ісусу Христу! Прийшов я до вас сюди, бо знаю, що тут є достойники, котрі варті, щоб я сюди прийшов.
Слава навіки Богу!
І обдарував вас подарунками, дав вам гарні настанови, дав вам гарний настрій. І в першу чергу в нас є один з най... найдостойніших достойників, це є хлопчик Степан. Йому я приніс, йому я приніс ангелика, щоб той ангелик охороняв його і всю нашу громаду. Бажаю вам сонечка, бажаю вам гарного настрою, бажаю вам е, позитивних емоцій, е, радості, спокою в душі, щоб завжди сонечко світило на ваші личка, а дощик падав тільки на городи. А дівчатка, є тут ангелики, так? Ангелики хочуть розказати нам віршика якогось, так? Розказуйте нам віршика, розказуйте.
Тільки голосно, голосно.
О, ні, ні, до людей, до людей, до людей.
Голосно. Олексію, давай.
Від святого Миколая я даруночки чекаю, не закрию вночі очі, бо який він знати хочу.
Від. Я. Я. Скажи. Я святого Я святого.
Я святого Миколая, я даруночки чекаю, не закрию вночі очі, бо який він знати хочу.
Дальше.
О, дуже, дуже мило, добре. Тримай, тримай подарунок. А ти який віршик знаєш? Віршик? Так, розкажи нам, будь ласка.
Анастасія, розкажи. Голос. Голос. Знаю.
Я добре знаю, щедрий святий Миколай. Чекаю тебе, мова була нас з нетерпінням вся дітвора.
Тримайте. Але ви знаєте якогось віршика?
Я не знаю.
Кажи, розповідай.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти з небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно, хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Але тут завжди. Молодець. Тримайте силу. Хто ще хоче віршика? Та ходіть сюди, ходіть, розповідайте.
Мій старенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Дай добра моїй родині і коханій Україні.
Молодець. Тримайте. Хто ще, дівчатка, хлопчики, давай, розповідай.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколай. Але що ж він забарився, може в небі заблудив. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього тобі є, чемним діткам роздає.
Молодець, тримайте. Ходи, ходи, звичайно.
Через море, через гай йде до діток Миколай. Він до вашої торбинці лише торбинці.
Молодець.
Я ляльок багато маю, але прошу Миколая, щоб мені, щоб приніс мені новеньку, кучеряву і гарненьку. Я хотів би дві машинки і солодкі мандаринки, але що я, що я бачу, чого ж Володя плаче. Мені сумно, як згадаю бідну дівчинку з трамваю. В неї дуже хворі ніжки, і вона не ходить пішки. Я не хочу ні машинок, ні солодких мандаринок. Я прошу у Миколая, хай, хай ту дівчинку знайде і на ніжки підведе. Я також собі згадала, як цукерки купувала. Біля нас жива бабуся, що просити хліба мусить, бо не може вже ходити. І ніхто у цілім світі про старесеньку не дбає і нічим не допомагає. Прошу я у Миколая, хай про неї він згадає все, що він мені готує, хай бабусі подарує. Я у Бога завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі, тату, миру, щастя в нашу хату, миру, щастя всій родині, усій нашій Україні.
Молодець.
Я Дякую тобі, святий Миколай. Вірю, що усе здійсниться, чого бажаю. Живемо й надіємось на краще майбутнє, що приніс нам Миколай свято незабутнє.
Молодець. Нема більше бажаючих?
А хто з дорослих знає віршик? Ага.
Я
Ходіть, розкажіть.
Я, я тільки хотів сказати.
В небі метушня і рух, янголята працю мають, білий тріпають кожух для святого Миколая. Інші лагодять санки, навантажують в них дари, запрягають два шпаки, розсувають сиві хмари. Сів же в сани Миколай, в кожусі, в теплих рукавицях, гей, янголи, поспішай, щоб на землю не спізниться.
Ми тепер будемо проводити мировання.
Так?
Так.